Ти знаєш, Володя, ніколи не міг подумати, що буду з тобою говорити в прямому ефірі про шпілку.
Про що?
Вас так не називали комп'ютерні ігри?
А, комп'ютерні ігри.
Шпілка. Угу. Дуже незвично спостерігати, коли вихід нової комп'ютерної гри стає топовою подією, коли про неї говорять частіше, ніж просто про відключення світла. І от реально на Ютубі <laughs> оглядів більше на гру, ніж в експертної аналітики щодо походження оцього болотного орешника. <laughs>
Ну, ви вже, мабуть, здогадалися, що мова йде про реліз «Stalker два. Серце Чорнобиля».
Yep.
Що робить цей проект настільки унікальним і чому його називають представником української культурної дипломатії у світі? Про це в нашому наступному матеріалі.
Геймери чекали на цю подію довгих п'ятнадцять років. Тож не дивно, що за перші два дні «Stalker два. Серце Чорнобиля» гру придбали більше одного мільйона користувачів. Сталкер знову став амбасадором України у світі. Європейці співають «Край мій рідний край», а росіяни вчать українську. Володимир – геймер з вісімнадцятирічним стажем. Він був ще підлітком, коли вийшла перша серія гри «Сталкер. Тінь Чорнобиля». Вона справила дуже сильні враження. Коли у дві тисячі двадцять першому році компанія джі ес сі анонсувала вихід другого релізу, Володимир зробив передзамовлення. А щойно «Stalker два» став доступний до скачування, геймер одразу встановив гру на комп'ютер.
Це було просто вау. Від е, тої атмосфери, е, від е, рівня графіки.
Чарівний край Черемоша й Прута, ти моя любов, ти рідна матінко моя.
Неабиякий прорив для українського геймінгу, української ігрової індустрії.
Перші дні після виходу українці так затято качали гру, що провайдери домашнього інтернету зафіксували падіння швидкості трафіку через перенавантаження мережі. YouTube заповнили огляди гри і онлайн-стріми від гейм-блогерів. Дехто з них для створення атмосфери вдягав худі з капюшоном та клав на стіл дозиметр.
Після артефакт на пояс і йдеш ставити сканер.
Озвучили гру професійні актори. Серед них зірка серіалу «Спіймати Кайдаша» Григорій Бакланов. Його голосом говорять аж двадцять три персонажа. Але кожен з них має власний характер і харизму. Унікальна лексика сталкера збережена. Мемна репліка бандита з першої гри «Пацани, я маслину спіймав» звучить і в новому релізі.
Ми постійно балансували над тим, щоб лаятися і не лаятися, матюки використовувати, не використовувати. Деякі персонажі можуть матюкатися і, в принципі, а інакше ніяк, ну, бо це бандити. Інші ні, інші ми краще там слово «мля» будемо казати. Ну і, звичайно, треба було залишити замаслинити.
Окремий внесок в атмосферу другого сталкера робить музика. Саундтрек гри – це чотириста тридцять чотири композиції українських виконавців від народних пісень до постпанку, від Джері Хейл до Христини Соловій, яка переспівала італійську народну пісню та присвятила її Збройним силам України.
І скоро зовсім грустні
Тут, я думаю, навіть легко це зрозуміти, не потрібно знати український на сто відсотків, щоб зрозуміти, про що йде мова. Якщо ви не зрозуміли, я скажу. Співа про те, що скоро росіян не буде, щоб в усьому світі був мир. Зрозуміли?
В Росії STALKER два недоступний. Офіційно придбати реліз на території країни-агресорки не можна. Це була принципова позиція розробників. Але російські геймери шукають обхідні шляхи. Наприклад, встановлюють на комп'ютер додаток V P N, який приховує реальну геолокацію, і качають гру під виглядом користувачів з Туреччини або Східної Європи. Та вже при першому запуску на московитів чекає неприємний сюрприз. Російської озвучки немає.
Вдалого это, наверное, уда- удалого. Да нет, удалого. Значит, удачного... Удачного плавания, сталкеры, да?
В Головному управлінні розвідки Міноборони України вирішили допомогти російським геймерам. Поширили в мережі ролик, в якому роз'яснили, що треба робити, коли чуєш українську, але не розумієш, про що йдеться.
Мне сказали, я пойму все.
Ну чё, сталкер, намучился с украинским языком? Ничего не понимаешь? Слушай меня внимательно. Если отправят в зону, сдавайся в плен. Одни плюсы.
Цей образ схожий на Кирила Буданова, можливо, не випадково. Деякі персонажі дійсно мають прототипів у реальному житті. Головного героя, від особи якого грає користувач, розробники змалювали з Олександра Лаптія, актора та військовослужбовця бригади «Азов». Роботу над проектом Олександр мусив поєднувати з участю в бойових діях.
На відміну від звичайного для мене кінопроцесу, це було камера-мотор. У мене було купа маркерів, а по периметру розташовувалося безліч камер. І щоб вони тебе схопили, треба зробити цілий ритуал зі зміною поз. Це була для мене нова фарбочка у професії.
Прототипом для персонажа Локі став геймдизайнер G S C Володимир Єжов. Він загинув під Бахмутом. У фіналі гри розробники розмістили подяку українським воїнам, завдяки яким проект «STALKER два. Серце Чорнобиля» взагалі став можливий.
Крізь смерть та біль, війну, страх та жорстокість Україна пройде та вистоїть. Вона робила це завжди та зробить знову. Присвячується всім, хто боронив та боронить Україну, всім, хто зробив сьогоднішній день можливим. Вічна пам'ять усім, кого забрала ця війна.
Гра «Сталкер» – дітище української компанії G S C Game World.
Угу.
Її заснував у шістнадцять років українець Сергій Григорович. Наразі Сергій вкладає левову частку своїх прибутків в підтримку українського війська і паралельно ще й розвиває цілу низку волонтерських проєктів.
Хоч цікавий факт.
Кажи.
Е, Колись в Україні зовсім недавно знімали документальний фільм про «Сталкер перший», а він як засновник один єдиний, хто зі всіх, е, пан Сергій, зі всіх членів команди не дав навіть інтерв'ю.
Так. Це пан Сергій.
Не дав, навіть не сказав ні слова, не прокоментував ніяк це. Розумієш?
Так, це ти до чого?
Це я до чого, що там ті, хто робили той фільм, їм не вдалося, а нам вдалося. Ексклюзивно поспілкуватися з ним, розпитати про нову гру і не тільки. Тож дивимося.
Скільки людей працювали над проєктом? На що був зроблений основний акцент?
В розробці першої частини брало участь сто один чоловік. В розробці другої частини брало участь майже чотириста. Процес поїздок в Чорнобильську зону, він був дуже важливий, тому що фактично він надавав нам цифрові фото і фотоматеріали того, яким воно є там насам, насправді.
Чи всі ігрові персонажі мають реальних прототипів?
Всі мають реальних персонажів з гри. Це можуть бути розробники, можуть бути люди зі сторони, військові, ну, тобто ж дуже різні люди. Всі моделилися і фотографувалися навкруги фотоапаратами, і робилися три де-моделі, мало того, ще робилися анімації окремо. Тобто ж я собі бороду збривав, наприклад, для того, щоб точком помітити маркером все обличчя, після чого я повинен був а, малювати там посмішку, гнів.
Над якими волонтерськими проєктами ви зараз працюєте?
Школ для еф пі ві я відкривав три. Школа в Луцьку, вона повністю відкрита мною, і вона повністю безкоштовна, але ж, на жаль, із-за того, що ми втратили там директора цієї школи, він на ноліку загиб. От, і ми поки що це в такому роздробі ми виробляємо, да, власні еф пі ві-дрони. Це дуже проста тема, це як в комп'ютер збирати, це як Лего, ну, складне Лего якесь, там зірка смерті. Ми можемо тисячу, але ж ми можемо масштабуватися, якщо треба буде двадцять тисяч, буде двадцять тисяч. Бусів більш ніж п'ятсот, пікапів, може, штук сумарно тридцять плюс. І швидких трішечки там до десяти штук ми передали. Чим ще ми передали сто мотоциклів. одинадцять штук мені сказали, що заїхали в Курск, до Курська. Вони там вивісили наш плакат.
Маєте якесь послання до всіх, хто вас зараз слухає?
Є у нас притулки на території України. Я проїхав тільки два, яким займався наш фонд. Він допомагав. Там, зокрема, лежать діти, які дуже малі, які там от трьох місяців, може від місяця, ну зовсім маленькі, ну, до рочку, тобто вони не ходять. Вони лежать всі запільонені, і таких кроваток ціла, ну, от ціла гігантська кімната. Там багато дуже дітей, мабуть, дві треті це цих дітей, які батько і мати загибли на цій війні. І ті, хто відчувають в себе сили потягнути цих дітей, будь ласка, зверніть увагу на них. Може, ви ще потягнете воспитати.
Чи побачить світ Stalker три?
Буде ли Stalker три? Це риторичне питання, тому що франшизу розвивають всі і завжди це робиться. Тому коли то питання, а чи буде, то однозначно. І у нас дуже багато матеріалу, і матеріалу ще на десятки років наперед.